Всім привіт! Я Люмін. І взагалі я головний персонаж цієї гри. Бігаю по країнам кожне оновлення, шукаю свого братика в безмізків, що після зустрічі з першою дівкою, яка його зафрендзонила, пішов в орден Вітої безодні. Але саме ці пошуки мені дали таку славу серед населення Тейвату.
Ха-ха, так-так, сестричко, не верзи дурниці. Звісно, я найголовніший герой цієї гри. І так, це я бігаю тебе рятую, бо наша маленька дівчинка образилася на колишню подружку через однакові спідниці, тому посунься і дай місце справжнім зіркам.
Невже виліз з чорної дірки? Я тебе зараз два переламаю і доведу, що канон цієї гри я.
По рукам, хочеш війни? Буде тобі війна.
Round one, fight.
Перше змагання – це приготування їжі.
А чому саме в Ліє, а не десь в Мондштадті?
Тут краща атмосфера. Я все рівно тебе виграю.
Я тебе взагалі повсюду виграю, це не залежить від місця. Це найсимпатичніша страва, яку я коли-небудь готувала.
Відійди і дай шлях справжнім професіоналам. Сянлінь!
Усе для тебе, Люміне. Ось, подивись, Люмін, я приготувала для тебе найкращу страву в світі.
Дякую, Сянлінь, це дуже смачно. Перемога точно за мною.
Round two, fight.
Друге змагання. Он бачиш той острів? В своїх подорожах я дізнався, що до нього ніхто й ніколи не достався. Тому таємні скарби уже давно чекають на свого власника. Тому хто перший дістанеться до острова, того й скриня, але...
Можеш базікати й далі. А я побігла по свої багатства. От дідько.
Ну дійсно, краще б ти не перебивала. Ну добре, не будемо про жадібних. Краще я покажу вам свого таксиста. Ну що, мій вірний друг таксиста, гайда до нових пригод! До речі, існує легенда, яку не дослухала Люміна. Скриню з скарбами можуть забрати тільки ті, чиє серце наповнене справжнім коханням одне до одного.
Знаєш, я готова віддати тобі цю перемогу.
Round three.
Третє змагання — розправ крила і лети. Хто пролетить якнайдовшу відстань, той і переміг.
Як ми прилетіли в саму Інадзуму?
Яка різниця? Я все рівно була першою, хто торкнулась землі.
Ні, я.
Ти? Як це можеш бути ти?
А отак це.
Ой, ну добре, нічия.
Fatality.
Останнє змагання, пропоную перегони.
Я згодна. 5 хвилин на підготовку.
Добре, сестричка. Пс, ей, чувак. Кот червоний, потрібна допомога. Завжди готовий, Ітера. Я побіжу спочатку, ти будеш стояти на фініші. Все буде зроблено по найвищому розрахунку.
Ну що, братику, готовий програти?
Так, люмін, звісно ж, я програю.
3, 2, 1, старт!
Ну що ж, тепер мені можна і відпочити.
Що? Але як?
А отак, прийми свою поразку з гідністю. Ха-ха, чувак, оце ми її провели. Так, Альбедо робить клонів, що треба. Потрібно буде відправити йому листівочку з подякою. Ха-ха, чувак, оце ми її провели. Так, Альбедо робить клонів, що треба. Потрібно буде відправити йому.
Ей, ви, шахраї, ану йдіть сюди.